Всім привіт! Сьогодні будемо готувати листунець з яблуками. Для цього нам потрібно яблуко, кориця, цукор, яйце і листове тісто. Першим етапом нарізаємо яблука кружальцями. Після того, як ми нарізали, потрібно виняти серцевину. Я виймаю за допомогою насадки для крему, ви можете з допомогою пробки або ножа. В окрему миску з'єднуємо цукор і корицю. Перемішуємо їх. Попередньо розморожене тісто нам потрібно розділити на такі от смужки. Тепер беремо одне кружальце і з двох сторін обсипаємо його цукром з корицею. Після цього беремо одну смужку листового тіста і починаємо завертати його. Нам потрібно повністю обгорнути наше кружальце листовим тістом. Я додатково декорую листочком і гілочкою, щоб було схоже на яблуко. В цей час розбиваємо в миску яйце і збиваємо його до однорідності для того, щоб потім можна було змазати наше яблуко. Після того, як ми змазали наші листунці, посипаємо їх цукром і корицею. Ставимо в духовку на двадцять п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів. Наші листунці з яблуками готові. Підписуйтесь, ставте лайк та пишіть, чи сподобалось вам і чи вийшло у вас.